Ось ці ведмеді вже майже 3 місяці живуть у притулку «Домажир». Це Любочка, Михась, Чада та Синочок. Сюди їх привезли з-під Києва, як тільки розпочалась війна.
На щастя, у нас було місце. Ми надали притулок спочатку сімом ведмедям, зараз чотирьом ведмедям. А переїзд був дуже важкий, тому що початок війни це було нестабільно, дороги були, тобто не всі дороги були безпечними. Це був довгий об'їзд, тому що прямою дорогою Київ-Чоп вони не могли їхати через військові дії.
До свого тимчасового притулку ведмеді швидко адаптувалися, не стресують і мають хороший апетит. Повернути їх додому до притулку, що на Київщині, планують уже найближчим часом. Окрім них, також на початку березня сюди у «Домажир» привезли постійного нового мешканця – ведмедя Вову. Раніше він жив у клітці біля ресторану на Хмельниччині.
На початку війни ми перевезли до притулку ведмедя Вову. Він у нас був запланований, але через те, що почалася війна, це трішки пришвидшилося. І вже на початку березня він приїхав до нас, дуже добре адаптувався до наших умов, йому тільки 20 років.
З 20 травня притулок «Домажир» відновив роботу і знову почав приймати відвідувачів, щоправда, за попереднім записом і лише у супроводі екскурсовода.
Наразі у нас є 34 ведмеді, 30 з яких це є наші, які врятовані організацією «Чотири лапи», і четверо, які приїхали з притулку «Біла скеля», що на Київщині, на тимчасове перебування.
У ведмежому притулку «Домажир» допомагають ведмедям, рятуючи їх з притравлювальних станцій, пересувних зоопарків, цирків, готелів та ресторанів. Умови життя у притулку наближені до природних, кажуть його працівники. Ольга Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.